А чого один в білій футболці? Два білих. Два білих. Вот два суддя на полі. Один фіксує щось.
Тоді вже краще вперед грати.
Ну де ви ті?
Дідик, де ти? Там маєш бути вже.
Ой-ой-ой.
Забери м'яч, простий м'яч, який ходить.
Давид, перебери гравця, з ким ти граєш? Давид, 30-й номер в центрі, або справа, ні, вже неправильно, вже перестраюсь. Захар, подожми середину, він тут не треба, він сюди не зробить передачу.
О, дивіться.
Поджимай, Данік, туди, щоб аут не викинув.
Це ці, ми їх вигравали.
Справа, Даня, правіше, Дань, правіше!
Андрій, зроби передачу, Андрій. Давай сюди, в штрафну.
Ілля, до Сергія падай.
Нікіта, ну кому ти будеш кидати, Нікіта? Оставляй Іллі цей м'яч. Тим більше він на ньому перший.
Ой-ой-ой.
Костя, цепляємося, Костя, цепляємося на м'ячі.
Пусти, Сержик, пусти ворота.
Ззаді.
По краю давай. Прострел. Кидай Сержику, Сержик, иди в атаку, иди, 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 Сержики. Касание верни ему. Нікіта, Нікіта. Проблема в тому, що ти дав м'ячу вдаритися. Ти зупиняй, коли він падає ще.
Дідик, ну треба ривок зараз зробити. Дід.
Давид, в серединку змістись.
Є, Денис, давай на м'яч.
Корпус вставляй. Раньше корпус вставляй. Пас. Захар! Ліва ніжка, і м'яч був би в полі. Скільки тобі ще раз це повторювати?
Давай, давай, давай. Зацепиться, пас.
Іди, Сержик, Сержик, іди! В центр, в центр лізь!
Ще пас, Давид є, добре. Сержик є, Сержик є.
Давай, Міша, давай, в нього, в нього, в нього. Ще, ще в нього.
Добре, Пилипчук шире пішов.
Ще активніше, активніше.
Пішов по фланзі, пішов по фланзі. Пас шукай. Даня, Даня, тільки Захар туди в свою зону відкрився, а ти мав піти в центр. Сержик, попроси, Ілля, вбігай в штрафну.
Сюди, в центр.
Сержик, бий. Сергій, тільки треба крикнути Іллі, щоб він тобі не заважав.
Уважно, гравців, уважно, гравців.
Дава.
Дай м'яч.
Давид, там наш аут, якщо не помиляюсь, підходь, бери м'яч.
Бери швидше м'яч, Костя. Костя, м'яч візьми швидше.
Захар, від кого м'яч вийшов? Від кого м'яч вийшов? Від кого м'яч? Іди в атаку, Давид кидає.
Уважно з гравцем.
Сержик, поджимайте вже швидше.
Будь в цій зоні. Все, будь.
Прийняв, розвернувся, вдарив.
Помагай, помагай, помагай.
От, ліва ножка, молодець. Розтягуй, Нікіта, розтягуй. Сержик ще раз є. Сержик, проси. Добре, але Сержик, правильно було ще раз попросити, диви, яка зона вільна. Там можна мостити і день, і ніч.
Добре, добре, працюємо, працюємо, працюємо. Не дивимося на мене, працюємо, працюємо. Дивимося на поле, яка ситуація на полі.
Сержик є. Добре.
До сьомого. Ні, там, там, Амір, там, там.
Двоє, троє.
Квасилів!
Пасик, сохраняй, давай, давай. Оп, розверни назад, розверни назад.
Білі, білі аут.
Дава, через Сержика розверни назад. Прийняв.
Да ні. Артем, Артем! Артем, Артем!
Що там за сумбур ззаді? Подстрахувати не можете один одного. Пилипчук є. Пилипчук, підключайся в атаку. Ілля, що це за прыжки? Як ти м'яч хочеш забрати, об'ясни мені.
Давай, давай. Відкриваємося, відкриваємося.
Іди.
Ти не може.
Сержик і Ілля є. Дальня штанга глянь, Сержик можна розвернути.
Захар, спина його.
Прийняв Сержик контроль.
Підпирай.
Страхуєш, Пилипчук.
Є в центрі передача.
Сержик є, можна. Даня, пас забувся зробити, Дань.
Став, швидше, швидше, пішли, Влад, Денис, давай туди. Андрій, Андрій, останься тут під удар.
Андрій, останься!
Ой, Мір!
11 гол. Хорош! Андрій!
Нікіта, Даня, ви можете простіше пас перед грати? Дві передачі зв'язати не можете.
Амір, куди ти?
Що ж вони, ну як можна м'яч не попасти, ну хлопці.
Пас.
Вводим, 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 давай, давай, швидше. Сашка, Сашка, на м'яч.
Голос. Сергій, знов та сама помилка. Ну говори перед ігрою. І за вчорашній день голос. Давид. Де голос? Один одному зараз по ногам будете бити. Святослав. Зараз годину поміняєш. Да. Година на заміну. Лівий хав, Святик. Удар, де удар? Почти дев'ятка, йоу.
Почти девятка, йоу! Там всех грыз, всех же два, там почти гол.
Сам.
Сам, сам! О, Даня! Я
Подключайся, Пилипчук, в атаку. Даня, включись туда.
Кидаємо, кидаємо, кидаємо.
Котик приїхав чи ні? Стенка, стенка сразу, Пилипчук перед м'ячом. Перед м'ячом швидше. Вадик, там 3-4 став, дивися. 3 железо.
Я потім перезвоню до нього, скажу.
Вадик, якщо надо, 4 став. Нікіта, опустися до пенальті.
Кутовий, да? Кутовий, покажи.
Саш, Санька, Санька, Сань, іди сюди. Ходи, ходи, давай, Сань. Молодець, молодець, Санька, молодець.
Браво, молодец!
Година, я питаю, котик приїхав чи ні?
Не, я его не бачу.
Давай, все, туди, Андрюша, вже туди.
Лідер! Лідер! Лідер!
Іди, Сержик, іди, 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 іди. Спокійно, Давид, дай перестроїться гравцям.
Гравцями, з гравцями, з гравцями, Андрій. Ні, Денис, Денис, там все.
Святослав, будете в мене на тренуваннях, тільки лівою ногою, значить, це робити, якщо ви не хочете в добровільній формі це робити.
Боремося, боремося. Лідер, давай!
Ближче, Даня, туди! До м'яча, Даня! По фланзі дай, біжи, Даня, дай по фланзі, дай йому в розріз. Давід, дай йому пас в розріз, він один-один піде.
Добре, Андрюх, молодець. Давай, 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 помагай, помагаємо, Синюк, давай туди. Ще, ще, ще в нього. Перший м'яч.
Іди.
Давай, давай, давай,
Давид, передачка щічкою на 5 метрів, один в один людина йде.
давай, давай.
Ну.
Ближче. Корпус став, Нікіта.
Пас, пас, пас. Пас, пас, Андрюх.
Нікіта, ви вже просто м'яч ждете. Ззаді чужий.
Давай, давай, від воріт, давай, швидше.
Святик, забери в центрі гравця.
Костік, чуть нижче зараз, щоб зацепитися за м'яч.
З напульсником, забери його, тримай.
Він ж не доб'є так далеко.
Пас.
Давай, Мішка, Мішка, з ним, з ним, з ним, з ним, працюємо, працюємо.
Сержик є.
Костік, помагай!
Пилипчук, розтягуй. Ззаді гориш. Ззаді гориш.
Давай, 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 ще, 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 добре, кидай аут.
Сергій, ну ліва ніжка, що ти видумуєш?
В центрі є.
Святик, тримай його, я тобі сказав. За ним давай.
Давай, давай, Дима, помагай, помагай.
В руки можна, воротар.
Добре, ще, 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 кидай, давай, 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 ще туди. Ззаді игрок.
Довго. Довго.
Ні, ні. Коротша, Сергій, надо. Пас є, Даня! Даня є! Останься ззаді, Давид, всередину змістись.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше.
Святослав! Святослав! Данік, впади нижче.
Та розіграйте, якщо що.
Кому-небудь називаю.
Не кидай, Сержик, страхуй правий край.
Помагай, Андрій, твій м'яч, один. Давай, вирішуй.
Вийшов з м'ячом.
Данік, вернись нижче чуть-чуть.
Тримайте уважно гравців.
Ода ото.
Все, Андрю, Міша, туди, туди, Міш. Та не терпи, ти сильно передав.
Не спіши.
Свят є, проси, Свят. Стіночку сыграй. Сам.
Давай, Захар.
Пас. Іди, Даня. Іди, іди, поджимай його. Добре, молодець, до кінця.
Встав, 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 на участок, встав. Під нього, діди. Ні, Денис, під нього. Ззаді його. Та до м'яча треба йти, Міш.
Ближче, Свят, Свят, ближче. Сержик є.